У сучасному будівництві машинна стяжка підлоги займає ключове місце, ставши невід'ємною частиною процесу створення стійких та функціональних приміщень. Цей інноваційний метод забезпечує не лише швидке та ефективне створення рівної поверхні, але й інтеграцію із сучасними технологіями, такими як системи обігріву підлоги. Завдяки використанню спеціалізованого обладнання та матеріалів, машинна стяжка гарантує високу якість поверхні та економію часу та ресурсів. Машинна стяжка підлоги є процес укладання стяжки з використанням спеціалізованого обладнання, яке забезпечує рівномірний розподіл розчину по всій поверхні підлоги. Цей метод став незамінним у сучасному будівництві завдяки своїй ефективності та універсальності. Він дозволяє створювати ідеально рівні та міцні основи для будь-яких типів покриттів підлоги, будь то керамічна плитка, ламінат, паркет чи килимове покриття. Ще одним важливим аспектом машинної стяжки підлоги є можливість інтеграції із сучасними технологіями, такими як системи теплої підлоги. Це дозволяє створювати не тільки красиві та міцні підлоги, але й забезпечувати комфортну температуру у приміщенні, що особливо актуально у холодні періоди року. Ми, компанія «Стяжка Київ.UA», що надає послуги з механізованої напівсухої стяжки поверхень. Замовляючи стяжку підлоги в Києві на нашому сайті, ви отримуєте безкоштовно здійснення замірів, розрахунок вартості робіт і складання кошторису, доставку і розвантаження матеріалів за умови придбання матеріалів у нас. Які роботи ми виконуємо? Механізована стяжка використовується під час будівельних або реконструкційних робіт на таких об'єктах, як приватні житлові будинки, багатоквартирні будинки невисокої поверховості, промислові приміщення, торгівельні приміщення, дитячі та спортивні майданчики, пішохідні зони. Перегляньте наше портфоліо, щоб побачити вже реалізовані нами проекти. Гарантія якості. Для приготування розчину ми використовуємо високоякісний цемент, митий пісок крупнозернистої фракції та фіброволокно. В залежності від вимог до проекту готовий розчин заливається на керамзит, пінополістирол або пінопласт. Після шліфування і повного висихання готової стяжки здійснюється нарізка деформаційних швів. Всі ці фактори гарантують високу якість, надійність і витривалість стяжки. Гарантія на роботу складає 6 місяців, як в приміщенні, так і на відкритому повітрі. Важливо, гарантія не розповсюджується на випадки пошкодження стяжки внаслідок заїзду важкої автомобільної техніки. Хочете ідеально рівну підлогу без зайвого клопоту? Замовте машинну стяжку підлоги у нашій компанії «Стяжка Київ.UA» прямо зараз та отримайте надійне рішення для вашого приміщення.